Друге послання святого апостола Павла до Коринтян з 12 вірша глави 9 по 7 вірш глави 10. Яко работа сего служения не токмо есть исполняющая лишения святых, но и избыточествующая многими благодареньми Богови. Искушением служения сего славяще Бога о покорении исповедания вашего в благовествовании Христове и о простоте сообщения к ним и ко всем, и о тех молитве о вас, возжелающих вас за премногую благодать Божию на вас. Благодарение же Богови о неисповедимем Его даре. Сам же аз, Павел, молю вы кротостию и тихостию Христовою, иже в лице убо смирен в вас, не сый же у вас дерзаю в вас. Молю же, да не присущ дерзаю надеянием, имже помышляю смети на некия непщующия нас, яко по плоти ходящих. Во плоти бо ходяще, не по плоти воинствуем. Оружие бо воинства нашего не плотская, но сильна Богом на разорение твердем, помышления низлагающе и всяко возношение, взимающееся на разум Божий и пленяюще всяк разум в послушание Христово. И в готовости имуще отмстити всяко преслушание, егда исполнится ваше послушание, яже ли пред лицем зрите. Аще кто надеется себе Христова быти, да помышляет паки от себе, зане якоже он Христов, такожде и мы Христовы. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її, та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться й тужать по вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас.
Дяка Богові за невимовний дар Його. А я сам, Павло, благаю вас лагідністю й ласкавістю Христовою. Я, коли присутній слухняний між вами, а не бувши між вами, сміливий я супроти вас. І благаю, щоб я, прибувши, не осмілився надією, що нею я думаю сміливим бути проти деяких, що про нас вони гадають, ніби ми поступаєм за тілом. Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові, і покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Чи на обличчя ви дивитеся? Як хто певний про себе, що Христовий він, нехай думає знов по собі, що як сам він Христовий, так само Христові й ми.